Питання квартирних крадіжок залишається актуальним не лише в період літніх відпусток. З початку року в області їх зареєстровано понад 300, повідомив на прес-конференції Роман Іващенко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління карного розшуку Управління Міністерства внутрішніх справ в Полтавській області. Тому жителі перших поверхів та приватних будинків повинні встановлювати на вікна решітки. Крім того, новітні технології дозволяють виготовляти замки, які унеможливлюють незаконне проникнення в будинок.
Перш за все, броньовані накладки, які ставляться на замок. Це не так багато коштує. Вони десь близько 50 гривень коштують, але вони вже унеможливлюють доступ до серцевини замка. Зараз вже продаються серцевини з захищеним корпусом. Навіть якщо збили передню накладку, якщо вони починають відкусувати серцевину, то є отакі, як ви бачите, прорізки, де вони лопаються і унеможливлюють доступ до самого секрету.
Все частіше не лише на підприємствах, а й у звичайних житлових будинках встановлюють сигналізації та кнопки екстреного виклику міліції. Жодного пограбування об'єктів під такою охороною в області не зафіксовано.
Сьогодні ми маємо близько 3000 квартир і особисто майна громадян, які ми охороняємо, і з кожним днем це збільшується, кількість збільшується.
Що стосується незаконного заволодіння автомобілями, з початку року в області вчинено 214 крадіжок, 83 розкрито. Правоохоронці закликають громадян обов'язково встановлювати сигналізації на власний транспорт.